Так може писати тільки невпевнена в собі жінка. І жінка, яка впевнена в собі, в своїй зовнішності, вона ніколи в житті нікому нічого не напише. І будете підписані на мою сторіночку, я прокачаю вашу любов до себе так, що ви себе просто не впізнаєте. І ваша собачка ота з аватарки бистренько так шух і уйде. І ви поставите своє обличчя, свою фотографію і будете продавати свій товар успішно і станете людиною. Бажаю вам добра, натхнення і всього найкращого. Бажаєте замовити мої рослиночки або червону ікру чорної чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Щиро вдячна за коментар, за вашу думку, але я з нею не згідна, тому що я люблю свої бровки, в мене шикарні просто брови. А вам я наполегливо рекомендую підписатися на мою сторінку, і ви будете слідкувати за мною і побачите, як зміниться ваше життя на краще. Станете добрішою, позитивною, і вас будуть оточувати приємні люди, добрі і успішні. І ваше життя зміниться на сто відсотків, повірте.